Одинадцятирічний Кирило Бочарников із Волновахи у Вінниці вперше. Раніше у літніх таборах вже відпочивав. Щоправда, останні кілька років через неспокій на Сході батьки побоювались відпускати сина самого на відпочинок. Втім, до Вінниці все ж відпустили.
Мама е, с- спитала, будеш е, поїх- поїдеш у лагерь? лагерь? Я с- е, с- захотів з друзями поїхати, предло- предложили і м, поїхав. З виду дуже красиво, е, ду- думаю, що мені е, е, сподобається.
У Вінниці четвертий рік поспіль дітей зі Сходу оздоровлюють коштом обласного бюджету. Цьогоріч приїхало сорок п'ять дітей з Волновахи та Новотроїцького Донецької області. У спортивно-оздоровчому таборі «Колос» малеча відпочиватиме протягом чотирнадцяти днів.
Це дітки, які, на жаль, сьогодні зазнають дуже такого важкого психологічного стану, бачать на свої очі той жах війни, який відбувається. Тому з ініціативи голови Вінницької обласної державної адміністрації ми приймаємо таких діток щороку, близько ста тисяч гривень ми витрачаємо на їх перебування тут.
У таборі для дітлахів вже підготували насичену розважальну програму.
Дуже багато конкурсів, квестів, флешмобів, е, програм інтерактивних, е, конкурс «Міс і містер» табору «Колос». Це їм дуже подобається, «Стартіна». У нас спортивний табір, тому перша половина дня у нас повністю присвячена спорту.
Вінницькі відпочивальники гостинно зустрічають новачків, кажуть, раді приїзду однолітків, адже це нові знайомства.
Тут часто приїжджають в останні роки діти з зон, ну, учасників АТО, зони бойових дій. Ми нормально з ними спілкуємось. Бувають навіть такі, ну, друзі вже залишаються на роки.
Зміна триватиме до другого серпня. Також для маленьких гостей запланували низку екскурсій Вінницею, зокрема на шоколадну фабрику та на музичний фонтан. Юлія Хоменко, Юрій Якобенчук, Т Н В.